На Запорізькому напрямку говоримо далі. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, долучився до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю вас, доброго ранку і вітаю глядачів Радіо Свобода.
Дякуємо вам завжди, що долучаєтеся. Хочеться поговорити про запорізький напрямок, Оріхове. Наприклад, що там відбувається зараз довкола Оріхового, яка ситуація?
Не Оріхове, а Оріхів. Ситуація складна і напружена. Реально йдуть бої, але це переважно бої тактичного значення за якісь опорні пункти, за якісь позиції. Наші хлопці і хлопці з побратимських підрозділів потихеньку просуваються, бо треба ж то все не тільки вибити окупантів звідти, а ще й зачистити, закріпитися. Зокрема, от, ну так, без подробиць розкажу, що наша арта рознесла там один опорник, з якого росіяни постійно кошмарили наші колони і нашу бронетехніку. Там тепер замість росіян тільки їхні запчасті валяються. Але вони навіть якщо полишають якісь позиції, то мінують, залишають купу розтяжок, купу всяких пасток, ловушек для наших хлопців. Тому все то відбувається в дуже таких, ну, непростих умовах. Плюс до того, якщо просто, ну, тактика росіян виглядає наступним чином, вона вже набула системного характеру. Якщо вони відчувають, що десь просідають на яких позиціях, особливо їхня піхота, бо першу лінію у них займає піхота, мобіки, казачі оці всі підрозділи, які вони сюди завели, вони одразу викликають авіацію і та починає тупо утюжити, я іншого слова не можу підібрати, тупо утюжити ці позиції, це і штурмовики їхні, літаки працюють, і з гелікоптерів вони постійно скидають бомби, б'ють ракетами. Відповідно, от десь в таких умовах наші пацани працюють, але все одно потихеньку, потихеньку, я би це назвав, ну і казав вже, це пересування і прогризання вперед.
Правильно ми розуміємо, що от перед тим, ну тобто в той момент, коли російські сили розуміють, що треба або відходити, або ЗСУ там наступає, то останнє, що вони роблять, це мінують, ставлять розтяжки. І от ви розказали трохи про тактику мінування, і от таким чином російська сторона кожен раз готується полишати території. Це от така от стала практика, стала історія. І виходить, що останніми фізично йдуть з деокупованих територій України саме російські мінувальники?
Вони мінують постійно, регулярно, в різний спосіб, і все це у них якби мета одна – це зупинити тиск, ну, і пересування наших хлопців. Та, у них тут працюють кадрові оці всі підрозділи, інженерні, саперні, і працюють вони грамотно, але і наші хлопці, зокрема, от у нас є свободівці, які в саперних підрозділах, які пробивають шляхи для наших побратимів. Пацани працюють красавчики в нереальних умовах, але все одно якби теж уже досвіду набралися, вивчили всю цю підступну тактику росіян, тому десь отак.
І там, напевно, що, ну, як зазвичай говорять, що завжди бракує і людей, і саме цих засобів для розмінування. Тобто це дуже-дуже непроста робота.
Да, техніки сучасної цієї дуже бракує, тому що результати, коли були рухи по, скажімо так, не до кінця розмінованих ділянках, вони даються взнаки, це втрата і техніки, і важкі поранення наших хлопців. Да, навіть техніка, йдучи, в тому числі по іноді замінованих ділянках, рятує життя наших хлопців, але потім пацани з важкими контузіями, з осколковими пораненнями, їх тут запорізькі лікарі рятують, оперують, витягують, якби, ну, повертають до життя. Тут, ну, кажемо про це прямо об'єктивно, да, але все одно треба побільше цієї техніки, яка ну, займається розмінуванням інженерної всі цієї, для того, щоб нашим хлопцям було безпечніше пересуватися вперед. Її реально не вистачає.
Костянтине, якщо говорити про ситуацію довкола села Старомайорське, російські пабліки пишуть про великі втрати українських сил у боях за це село. Що ви знаєте, з чим можете поділитися з нашими глядачами стосовно цього населеного пункту?
Якщо слухати російські пабліки, вони вже 5 дивізій леопардів знищили і 5 дивізіонів хаймарсів. Для них втрата будь-якого населеного пункту болюча, і вони намагаються відбити і повернути контроль. Це не тільки Старомайорська, а й низка населених пунктів там в районі Василівки. Вони так само не полишають надії повернути контроль над п'ятихатками. Навіть якщо вони десь відступають, то намагаються спочатку сіру зону створити. Якщо не вдається, просто під ноль випалюють, да й все.
Тобто в таких ситуаціях, коли ЗСУ наступають, звільняють території, російська сторона в першу чергу намагається знов повернути собі ці території?
Звісно, повернути, тому що ряд цих територій мають важливе логістичне насамперед і транспортне значення. Да, якщо у них не виходить, вони просто тупо стирають під ноль, що вони зараз роблять з п'ятихатками і тою територією, яка, скажімо так, після них, ну, між п'ятихатками і тими територіями, які тимчасово контролюють російські окупанти.
На Запоріжжі, на Запорізькому напрямку переважно степ. От яка зброя потрібна Збройним силам України? На яку відстань вона має добивати? Яка техніка от на практиці вже показала свою ефективність на цьому напрямку?
Сучасна техніка і українська, і західна, перше, рятує життя, друге, дозволяє, далекобійна арта вибиває російську логістику і російські склади боєприпасів. Стосовно того, що не вистачає, я можу казати тільки за потреби Легіону Свободи на такому тактичному рівні свого підрозділу. Це мавіки, мавіки, мавіки і ще раз мавіки. І будь-які дрони, тому що це зараз розходник. Якщо раніше ми збирали здебільшого на бандеромобілі, на пікапи, то зараз це мавіки, тому що вони просто живуть один день, а то й менше одного дня.
А якщо говорити про те, яку зброю використовує і яку тактику використовує російська сторона?
У них вони, дивіться, на тих ділянках, де стоять наші хлопці, то у росіян, звісно, повне домінування по авіації і по арті, по важкій артилерії. У них тут стоять оці підрозділи з сонцепьоками, з самоходками, з важкими мінометами, з градів вони активно працюють. Зокрема, оці от полки мобілізованих, які стоять в першій лінії їхньої оборони, вони активно використовують гради, і ними б'ють не тільки по нам, але й по цивільним громадам. От, до речі, приклад якісної західної зброї, здається, позавчора чи 2 дні тому з далекобійної зброї наші артилеристи знищили установку «Град», з якої росіяни там кошмарили одну з громад на лінії зіткнення. Якби. Ну і плюс активно їхні підрозділи туристів працюють, причому іноді вони, це такі мобільні підрозділи, їм ще на початку року оці псевдоволонтери з «Єдиної Росії» підвезли квадроцикли, і вони на них працюють, ці їхні розрахунки туристів, швидко заїхали, відпрацювали і втекли. Тобто, десь отак.